Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Повертаємося зі Сходу, з волонтерської поїздки, першої в цьому році. Зараз про неї розкажу, але, на жаль, у нас є втрати і завтра буде поховання двох героїв. Це Перепічки і Барнецького о десятій і о чотирнадцятій годині. Тому найперше прийміть, рідні, найщиріші, найщиріші мої співчуття, вічна пам'ять нашим героям і, на жаль, кількість загиблих нашої громади зростає. Тому це засвідчує про збільшення допомоги нашим військовим. Тому повертаюся з волонтерської поїздки. Цього разу вона була, як і завжди, насиченою. Були в Куп'янську, в місті, яке зараз бореться, яке є прифронтове. Підписали угоду про співпрацю і допомогли нашим військовим. Це сто сорок третя бригада, чотирнадцята бригада, відповідно, привезли дрони, мавіки, ну, те, що могли, ту допомогу, а також гуманітарну допомогу для населення. Дуже важка ситуація, насправді, в Куп'янську, адже ворог намагається обійти це місто з двох сторін, тому боронять наші хлопці і дівчата, в тому числі з нашої громади, тому допомагаємо. Для нас це є дуже важливо, що така поміч відчувається. Було дуже так напружено, досить непросто ця поїздка, близько дуже до, до лінії фронту, ну але гаразд, і повертаємося. Також привезли допомогу традиційно нашим батальйонам, бригадам різним. Ну, зокрема, на Харківському напрямку сорок друга бригада боронить, в тому числі один з батальйонів, який формувався під Франківськом, біля Франківська, тому передали чергову допомогу. Також дев'яносто перший протитанковий батальйон, який очолив нещодавно Назар Кішак з Івано-Франківська, і його хлопці зараз боронять на Покровський напрямок, теж передали допомогу чергову. Ну і також традиційно десята гірсько-штурмова бригада, сто дев'ятий батальйон, десятки привезли дрони. Також Національної гвардії Сила Свободи, бригада «Рубіж». Пригадуєте, ми маємо два батальйона «Свобода», «Сила Свободи», тому чергова наша допомога. Е, також дев'яносто третя бригада, ну і е, тактична група «Сапсан» двадцять четвертої бригади, де також наші івано-франківці е, і теж чергову допомогу привезли для хлопців, дівчат.
е, з цього батальйону, з цієї групи. Ну і ситуація дуже і дуже непроста. Бачимо, ворог, е, мали можливість поспілкуватись, ворог пробує наступати майже на всіх напрямках, тому це засвідчує про збільшення нашої допомоги. Передали чотириста двадцять дронів, мавіки, генератори, е, різне інше спорядження. Е, дякую спілці волонтерів Прикарпаття. До речі, до сімнадцятого числа можна принести посилку на перший поверх і передати для наших військових черговий наш спільний проект міста і спілки волонтерів Прикарпаття, логістичного нашого центру міста Івано-Франківська. Тому дякуємо і закликаю долучатися. Тому не зменшуємо допомогу, бачимо непроста ситуація, коли ти їдеш на схід, ти відчуваєш, наскільки важливо сьогодні, щоб тил постійно підтримував, тому що якщо не вистоїть фронт, то і не буде українського е, тилу. Ну і на завершення на такого невеликого інформації про наш, про нашу поїздку хочу подякувати також нашим колективам. В неділю відбулася розколяда, що ви вчора зібрали чергові кошти допомоги Збройним силам України. І чергова допомога піде нашим військовим. Дякую всім колективам нашої громади. Ну і користуючись нагодою, також, якщо можете підтримати нашу українську таку е- співачку Фіїнку, яка бере участь у відборі в Євробаченні, можна за неї проголосувати, щоб вона пройшла відбір. Теж е- би просив це підтримати. Ну і на завершення ще раз підкреслюю, що вертаємося з волонтерської допомоги. Зо мною Ігор Лукінів, голова нашої спілки волонтерів Прикарпаття, Андрій Гошій, водій, який постійно їде в ці волонтерські поїздки, не одну волонтерську, і Євген Данилюк. Ще традиційно з нами Міша Шутак, наш керівник муніципальної інспекції, але він зараз відбуває на реабілітації, він військовий, демобілізований, був поранений чотири рази і зараз в дорозі на реабілітацію в Чехію, адже він має інвалідність війни і йому потрібно відпочити і трошки набратися сили. А я дякую ще раз за можливість сьогодні бути в волонтерській поїздці, допомагати нашим військовим. Багато привезли нашим хлопцям. І давайте далі підтримуємо, збільшуємо цю допомогу і слава Україні!